крем тупо на столах, на полу. Что он сделал? Соус анима. Ручки, крючки, ну не ну, ладно. Не буду хлопцы обижать, молодые еще. Да нам хватит, ребят. Его хватит, его хватит. Кто упал? Руслан, его хватит. Я не хотел человека оскорблять. Ну, повезло, что я его не оскорбил. Ну, это, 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 это вообще без руки какой-то. Не понимаешь, что ты что сейчас чуть не опустил э, на колени всю команду. Ну, так получается, что все фартухи были Потому что кремов бы не было. Толстые всегда медленные. Зачем вы так говорите? Не, ну она медленно, понимаешь, плюс это, по, а плюс это, они по натуре медленненькие, а плюс теряешься. Все, Дарина, молодец, давай! Все? Палка! Палку возьми! А где она? Я говорила, на место ложить! Куда я едила? Вот теперь полчаса будет палку искать. А я не бачу, где я ее кинула. Карась досить кістлява риба. Ви добре філе зачистили. Я старався їх удаліть максимально. звісно, з річковою рибою важко працювати, зробити охайну форму, видалити всі кістки. Можливо, я не був би здивований, якби знайшов кілька кісток. Та коли я трохи зачепив філе і знайшов 3, 4, 5, 6, можна і далі їх рахувати. В рибі мільйон тисяч костей. Блін, ну взагалі там. Ви використали пастернаку пюре замість ямсу. Знаєте основну характеристику ямсу? Він досить м'який і ніжний. І в Латинській Америці ми його порівнюємо з бавом. Має таку пухку текстуру, яка тане в роті. Скуштувавши ваше пюре, можна сказати, що пастернак це найвіддаленіший продукт, яким можна було замінити. Ямс і зрозуміти, що Льоні. льоня один з найсильніших сильних у нас на проекті. що це було, я не зрозумів. Розкажіть нам, а які труднощі були у вас? У нас вроді не було ніяких труднощів. <razor> О, не було труднощів. <more cr unexpected> Значить, ваша страва ідеальна. У нас є трошки проблема з рибою. О! Рибу жарив я. І? Як би не стримався. Риба червона риба і яйця, так, що я з'їв рибу. Що ти мелеш, міша? Я вже не видержала. Чекайте, я правильно розумію. Ви приготували рибу і з'їли її. Це жарт. Да, він жартує. Я жартую, так. Да. Да, я це сказала. Ну, правильно, я зробила? Ні, ну а що он малул? Он морозив трендець. Я просто. У нас просто риба хотів, якось я так. Доделала, У нас не, не була готова і ми вирішили її не класти. Це мій юмор, що тіпа, я тіпа, хотів трохи би, юмором взяти, тіпа, ведучих, тіпа, що так, тіпа, що я грізний рибу з'їв, думаю, що прокатить такий дурний юмор мій. Михайле, за вісім сезонів вперше стикаюсь з таким специфічним почуттям гумору. За інших обставин це можливо і було б смішно, якби не було так сумно. І зараз я вам поясню чому. Хоча ви й намагались виправити ситуацію інтенсивним розкачуванням тіста, та це мало що змінило. паста нікудишня. А все тому, що з самого початку замішали за рідке тісто. Ну, хоч з маринкою ви упорались. Подякуйте Леву. Голлівуд на нашій тарілці. Це Лев зробив білки. Це взагалі. Голлівуд прямо на тарілці був. Ой, кошмар. Ой, позорище взагалі. У мені так стыдно ніколи не було взагалі. Ребята, ребята. Тут же він, як завжди, починає жувати, жувати, там косточки шукає, жіє, ж по всій ротовій порожнині розділив там на зуби, куди хоч, на піднебіння, потягав по все. Коротше, професіонал свого діла. Блин, я стою, неужели? Я сначала подумала, может, он, ну, шутит. А вот прикольчики такие свои показывают. Думаю, ах ты шутник такие, сейчас так сделаешь, и типа не мог, ах проказник, думаю. А тут действительно махенькие кости вытягивает. И еще показывает команде, чтобы они потом не подумали, и не начали Знаете, как у нас любят говорить? А, нас засудили. М -м -м. Тут жуя перед нами, прям стоит жуя, жуя и достает другую косточку прям перед нами. И третий сюда давайте. <laughs> Mm -hmm. mm -hmm. yes. хм <laughs> Есть? Это уже приговор, потому что если бы такое подали в ресторане, ну как даже мне, я бы просто отказался от этого блюда и все. Ну косточка непростительна. Все, можно остальное, можно не смотреть. Всем пофиг на, на спаржу, на твой завялый цветок, на твое пюре. Это не интересно, когда в рыбе есть кость. Кості це саме страшне. одне із самого страшного, що може бути там це і лісере кусок м'яса сирого, і кості. Оце воно ідентичне. Мені здається, що результат очевидний. Сумна страва. Дуже сумна. Це? Да. Що це Это кальмар, э, фаршированный по ленте. Скажите, а что ось это такое в середине? Когда Эктор разрезал, и он был сырой, мы с Эдиком вслух сказали в один тон, в одну секунду одно слово на букву «П». Вот мы стояли рядом и сказали, это Я считаю, что люди, которые были сегодня в команде, некоторые из них, не буду говорить имена, не являются поварами в принципе. Потому что... Потому что вот... Ну типа ты либо готовишь, либо не готовишь. Все. Что ты сделал, Саша? І як ви думаєте, я йду до шокера, стоїть багато людей і дивлюся, висока температура в шокері. Хочу зробити менше. Подивіться, що зробив. А я вже лежу на підлозі і чувствую, як в мене все тіло липке, мокре. Я не знаю, як вам передати ці емоції. Мене мама вб'є, у мене всі штани, вся рубашка і це не бачите. Ззаду все в кефірі. Став, обтрусився, всі кінцівки відчув, руки все відчуваю. Все, побіжав далі. Дивлюся, з кефір скапає. Ну, коротше, зрітель це капець. Дзвоню в колокольчику до Ектора. Це з зікрою з топіку і тартарі з каперстів, з лимона і грибішков. Ваші грибінці, наче трава. Вони без смаку. Нарізка, банальна. Шкода, але я не можу прийняти це. Взагалі, Саш, я не знав вообще все. Знаєш, просто відключився мозок. Я не знаю, що мені робити. Мене називалося жорсткий трях. На яку зону ви зараз підете? Ні, не на плиту. піду допоможу, навірно, до Маріни, до капітана. Окей. Ну, Ти мені тут на ужин. Давай на деньги заробляємо, Ну на мангал, на гриль, ну что так буду я делать? Соберись! Нет, В смысле нет? Нет, мне не надо мешать. Ты знаешь, что я не люблю работать с кем-то. Ну зачем ты мне? Мой аэрогриль быстрее в три раза работать не начнет. Серафим! пожалуйста, не ну буду. что такое? Ну в смысле? Не буду. Не буду я никуда идти. Здесь я не хочу быть, здесь занято. Что это за фифу он включил? Ну тебе нужно деньги заработать, чтобы не попасть в черный фартук. Ну, парень, ну о чому ти говориш? І що? Взагалі вже обалдів. Я не почувствовав підтримки. І знаешь, уже вже все вже в голові. Було тупо все. Просто опустив руки. Так опустив руки. Що ти паришся? Розслабся трохи, успокойся. Но даже если мы проиграем, ну нужно же все равно что-то говорить. Все, пожалуйста. Хочешь, что? Под... Честно, я а? просто не знаю, что готовить, честно. Ну давай подумаем вместе. Ну, Окей, мы... нет. нет а давай вместе с тобой приготовим мое блюдо. Нет, Подойди нет, просто все, ко, иди, ко мне нет. и будем вместе готовить. Иди готовь. А? Иди готовь, иди. Ну так я же говорю, давай вместе приготовим. Я сейчас возьму себе плиту. Но я его с одной стороны понимаю, типа он немножко подрастроился, потому что у меня тоже такая штука. А Эктор мне ходит и говорит, Максим, у тебя такое вкусное, у тебя такое классное, и у меня вот это вот, сейчас еще лучше приготовлю, знаешь? А когда тебя постоянно это плохо, это плохо, это плохо, то, соответственно, конечно же, ты будешь обижаться и злиться. Сим, Детам. ну не гони, давай что-то быстро сейчас, бери. Она, Марин, пожалуйста, пожалуйста. пожалуйста чтобы я сейчас Все. не тут Все, пожалуйста. Думаю, нет, я сейчас заберусь. так. Like — і приготовлю. Вийду, йду докажу, що я все таки можу готувати, і кожен чоловік може ошибатися.